Ну і третє, я весь час порівнюю діяльність політиків і діяльність власників або керівників, топ-менеджерів приватних компаній. І сьогодні я прийшов до такого банального, насправді, попсового висновку, що дарма я це робив. Не можна порівнювати державницьке, державницьке життя, служіння державницьке із керуванням власною або чиєюсь компанією. Зовсім інші речі. Я вважаю, що в приватному секторі власна гідність вище, ніж будь-які кошти, якими ти оперуєш. Звичайно, що власна компанія – це як дитя. Це точно. Хто образить, хто зрадить. Хто зрадив нашу компанію з моїм партнером, бережіться, я всіх пам'ятаю. Отак, але в державному середовищі там трохи по-іншому. Там, звичайно, що країна вище, ніж навіть власне життя.